Нова пішохідна зона, старі конфлікти та риторичні закиди урбаністів проти реалістів. Усе як в день бабака. Міські чиновники прагнуть популізму, але вкотре ловлять хайп від львів'ян. Цього разу закрити від автомобілів вирішили частину вулиці Січових Стрільців.
Це є такий доволі локальний трафік, який є неінтенсивний. Відповідно, ці потоки можна сміливо, безболісно перескерувати на інші вулиці. Зараз такий зроблений радикальний формат, оскільки для того, щоб, скажімо так, спровокувати дискусію, можна так сказати. Так?
Акція по перекриттю вулиці наразі одноденна. Чиновники пояснюють, що це такий дослід. Але рішення є практично прийнятим. Новій пішохідній зоні, скоріш за все, таки бути. Звісно, на думку водіїв навряд чи зважатимуть. Але цього разу шоферів підтримують і самі пішоходи.
Ну вони не думають, що роблять. Вони ж не побачать через тиждень, який буде результат. Все. Просто місто буде в копоті лишній раз. Ми будемо мотали круги. Ми так припарковані стоїш і думаєш, заберуть тебе чи ні.
Виглядає насправді досить класно, коли без машин. Але все ж таки, якщо для транспортної розв'язки, то це велике рішення. Я думаю, для такої транспортної розв'язки, просто як у Львові, це буде не дуже добре, через те, що тут багато сполучень якраз по цій вулиці, і через неї всі приїжджають, тому, скоріше за все, що правильно би було її залишити, напевно, все-таки для машин.
Аби створити привабливу картинку вулиці вільної від машин, міські чиновники на порожній дорозі розставили локації – шахи, бадмінтон, стільникові ігри та велосипеди. Гостям міста така атракція до душі.
Ця вулиця, вона завжди, типу, дуже перевантажена машинами, людьми, і воно якось все губиться. Мені здається, що якщо б би не було машин, вона була б більше, типу, чи туристичною.
Це цікаво. <laughs> По-друге, мені дуже подобається, як львов'яни люблять своє місто. І хочеться долучитися до цього всього.
А от волонтерам зі Львова, які обслуговують шоу, ідея посадовців здається хоч і цікавою, але абсолютно нелогічною для нашого міста.
З паркуванням у Львові дуже велика проблема. Якщо б будували нові будинки, супермаркети з підземною парковкою, безкоштовною, на минуточку, було б набагато краще. Центральна частина пішохідна. Це не тільки проспект Свободи, це може бути більша частина міста. Але для цього треба правильно продумати підземні парковки і об'їзд центральної частини.
Головний урбаніст Львова переконує, що перекриття вулиці Січових Стрільців зовсім не вплине на трафік. Навпаки, полегшить життя водіям. Щоправда, затор, який скував через пішохідну зону одразу кілька вулиць, чиновник вперто не помічає.
Ну, я б не сказав, що тут є великі затори, воно все-таки рухається повільно, але рухається. Це знову ж таки пов'язано з тим, що люди не знають, що тут є це перекриття.
Дійсно, люди не знали, і трафік такий жвавий, до речі.
Так, ну, можу сказати, що зараз паралельно проводиться підрахунок трафіку.
На питання, чи варто спершу надати шоферам альтернативний об'їзд та паркувальні майданчики, а вже потім робити вулицю пішохідною, посадовець відповідає.
Такої кількості автомобілів така забудова не, не може перетравити, скажімо так.
Але, власне, ідеї, як вирішити це питання з об'їздом, ще немає.
Ідеї є. Тут питання коштів і реалізації.
Зізнається начальник управління транспорту і в тому, що вільна від машин зона діятиме не так для пішоходів, як для власників кафе та магазинів. Їхній прибуток зросте та наповнить бюджет міста, а надходження з парковок не до порівняння менші. Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.